Вітаю! Ви дивитесь NEWSROOM – незалежний канал, де кожне слово має свою вагу. Підписка, вподобайка і ваша підтримка – те, що дозволяє нам залишатися чесними і не залежати від політики чи реклами. Усі деталі, як нас підтримати, в описі під цим і взагалі кожним відео. Дякуємо всім, хто з нами.
Ні, це не політес, це піар. Як і більша частина того, чим займається Офіс президента і президент особисто, це просто піар. Тобто вони створюють ілюзію якоїсь плідної, серйозної роботи. От чим вони займаються. Е, насправді за цим нічого немає. Домовленості, тим паче з ворогом, тим паче серйозним таким ворогом і запеклим ворогом досягаються точно не на самітах з, з, там, сотні учасників. Домовленості в тиші досягаються. Тиші, причому стовідсотковій, без того, щоб був витік хоч на краплину. Тому що будь-які домовленості – це є компроміси. Ну, якщо вдасться, якщо Путін буде договороздатний, от, то це буде компроміс. А компроміс болючий для обидвох сторін. Для москалів він болючий, тому що вони ж великі, вони ж там з якимись хахлами е, мали вже дорозправитися давним-давно. Для нас це болюче, тому що доведеться поступитися так чи інакше якоюсь часткою суверенітету, якщо не суверенітету як такого, то якоюсь, можливо, якоюсь частиною території, принаймні, не, якщо не поступитися, то, то залишити на якийсь час їх в окупації, щоб повертатись колись іншим шляхом і тому подібне. Тобто це є речі дуже болючі. І їх точно не відвоюють в присутності там, ну, ну це взагалі не формат для досягнення будь-яких домовленостей. Формат – це вічі у вічі. Це так ведеться політика, так досягаються оці, оці болючі речі. Так, не інакше. Тому, ну, що це? Ну, просто це чергова піар-акція, яка не має жодного серйозного підґрунтя і ніяких результатів серйозних. Ну, вона не дасть. Це абсолютно зрозуміло. Ну, от тут моє, це моє глибоке переконання. Тобто я абсолютно впевнений, що це, ну, просто дурного робота, як кажуть галичани. Я не знаю, про що вони говорять. Звичайно, що він має говорити, що в нас, в принципі, контакт з усіма, хоча Я знаю, після того, як вони не пустили Порошенка на зустріч з Трампом де-факто, ну, я, я не знаю взагалі, про що вони говорять. Я взагалі не знаю, є якісь речі, котрі цікавлять їх більше, ніж, власне, там, самолюбство, комплекси, там, рейтинги і так далі. От я не знаю, я не впевнений, мені здається, що немає. От, тому що інакше, ну, будь-хто, будь-хто сказав би, що це принципово кожну можливість найменшу використовувати для контакту з Трампом, з його штабом, з його партією, з його ближнім оточенням, переконуючи їх в тому, наскільки Сполучені Штати не мають права залишити на призволяще Україну. Це ж абсолютно очевидно. Тому, я кажу, я, ну, чесно, я не знаю, я не знаю, про що тут говорити. За всіма цими заявами і цією бурхливою діяльністю, і цими, цими самітами немає нічого серйозного. Нічого. Те, що ми вивозимо зерно, це не тому, що у нас була зернова угода, а те, що армія, слава Богу, досягла того, аби загнати москалів так далеко, що вони просто не можуть перешкоджати нашому судноплавству. Кінець. Тобто всі ці байки про якісь там прориви дипломатичні, вони нічого абсолютно не варті. Це, це факт. І він сумний. Ну, що, проводити, так мовити, лінію партії, що їм робити, робитиме. На щастя, такого провалу в, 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 в Великобританії, який міг би статися, враховуючи, скільки місць взяли лейбористи, не сталося. Слава Богу, в них вже не, не Корбін, голова партії і прем'єр-міністр, відповідно, був би. От. Там якісь більш притомні люди, тому, в принципі, Великобританія значною мірою буде продовжувати попередній курс, не повністю, але значною мірою. Це, звичайно, погано, що це міняється не, не на ліпше, але добре, що не міняється не радикально. Тобто підтримувати Україну вони будуть. Я кажу ще раз, я думаю, що дещо менше, ніж республіканці, але it's okay. Тобто з цим можна якось жити. І, відповідно, Залужний буде діяти. А що посол, зрештою? Посол визначає, тобто він проводить ту політику, яку для нього визначає його керівник. Чи керівник в даному, в даному випадку це президент України Зеленський.
От. А от відносно того, чи про нього забудуть, ну, поки що соціологія цього не підтверджує. Схоже на те, що народ сказав, ну окей, зараз така ситуація, він не в політиці, ми не маємо можливості його підтримати, але ми про нього пам'ятаємо. Щойно прийде час голосувати або йти на вибори, і ми покажемо, кого ми підтримуємо. Оце, мені здається, що це позиція зараз українського народу, ну, який періодично раз там на десять років показує, що він все ж таки не дурний. Щоправда, зі здвижкою в п'ять років, раз на десять років він таки показує, що він так дурний. Але це вже питання номер два. Саміт миру, там є всього три, умовно кажучи, питання, які будуть обговорюватися. Вони, в принципі, цілком такі, які піддаються розв'язанню. Вони ж не, не зачіпають основних питань, тому ці питання, я би все ж таки назвав зупинка бойових дій, тому що виведення, ми не знаємо, з якої території вони виведуть, з якої не виведуть і чи виведуть їх взагалі. Ми говоримо сьогодні про припинення вогню. Це центральне питання будь-яких перемовин з Росією. Припинення вогню на яких умовах? Що вони не погодяться віддати, що вони погодяться віддати, а головне, чи приймуть вони нашу непоступливість в основних питаннях політичних. Тому що я можу сказати, всоте повторити одну, одну фразу. Територіальні – це не поступки, а, умовно кажучи, згода на те, щоб залишити на якийсь період, не визнавши суверенітету Росії над українськими територіями, але залишити на певний період під окупацію певні території – це погана новина, погана річ, паршива до неможливості, але в певних умовах вона може бути виправданою. А от якщо вони підуть на політичні поступки, те, що вони збиралися підписати в Стамбулі, оце кінець України. Це я гарантую стовідсотково, що те, що вони збиралися там підписати з армією шістдесят тисяч людей, з, там, з значить, відмовою від західної допомоги військової і так далі. Тобто через півроку чи рік Путін би сказав, от вони там не виконують пункт такий-то, кому таку-то, вів би війська і спокійно маршовим порядком пройшов би всю Україну, би шістдесят тисяч вояків, деморалізованих повністю і без західної зброї, жодного серйозного спротиву чинити не змогли би. Тобто те, що вони намагалися підписати, готувалися підписати в Стамбулі, це кінець України, крапка. Так от, якщо це буде повторюватися, якщо вони будуть приймати, оце керівництво країни, якщо воно буде приймати політичні вимоги Росії, то це, не, це називається немає про що говорити.
А так, зрештою, я кажу, от якби мене хтось, умовно, я би був частиною переговорної групи, я би знайшов якісь компромісні варіанти навіть в питанні НАТО. Знаєш, от для мене, як звучить питання? Мені головне протриматися до того, як нас приймуть. Скільки це? десять років, добре, я вам готовий підписати, що десять років, і НАТО підтвердить, що десять років ми не будемо членами НАТО. Але якщо мені цих десять років щороку надавали таку е, військову допомогу, як зараз, дивіться, НАТО намітили зараз на саміті сорок мільярдів на, на наступний рік, сорок мільярдів доларів допомоги. Враховуючи інші е, країни, там же ж є і великі, є ж і Японія і так далі, Австралія, інші країни, і, е, значить, ще їхню допомогу, спокійно виходимо там на п'ятдесят чи навіть більше мільярдів доларів. Це військовий паритет з Росією. Буде в нас військовий паритет, принаймні в конвенційній зброї. Я, я зараз про ядерну не кажу, її, на щастя, нібито без крайньої необхідності навіть ці божевільні не планують застосовувати. Так от, мали би ми військовий паритет з москалями в, значить, в цій зброї, ми спокійно могли би жити. Вони на, на е, е, подібних до себе за міцю, за силою не нападають, вони нападають на слабших. А якщо би ми мали таку армію, ми б мали військовий паритет. Тому я кажу, на багато речей можна було би піти, узгодивши це з союзниками і так далі, і тому подібне. А, але є речі, які точно прийняти не можна. От політичні вимоги, жодну з них приймати не можна. До речі, те, що ніби і не виглядає як е, ну, таке е, буквально доле, ну, е, ну, як, як доленосне, як, наприклад, мовне питання.
Угу.
Ну, да, я би все одно не прийняв. Розумієш, це компрометація країни, це підрив морального духу нації і так далі. Це не можна приймати. І взагалі, ну ми тільки почали очищуватися від цієї зарази, від їхньої, їхніх газет, від їхнього телебачення, від їхнього, від їхньої культури, від їхньої літератури, від, від цього. Знову повернутися в це лайно, щоб вони знову продовжили розклад, розкладати зсередини молоді, не тільки молодь, до речі, і дорослих, і похилого віку людей також. Це не можна. От, а в територіальному питанні, ну, я би говорив, тобто, якщо виходу немає, щоб зупинити кровопролиття, я би шукав якихось компромісів. Ну, от, от, от така історія.
Щиро дякую кожному, хто додивився це відео до кінця. Ваша підтримка надзвичайно важлива. Якщо ви хочете зробити внесок у розвиток незалежного контенту, можете залишити донат за посиланням в описі до цього відео. Кожна ваша гривня – це інвестиція в правду і якісну аналітику. Я дякую вам за довіру.